Всім привіт! Всіх вітаю! Це продовження рубрики Random English, і сьогодні маю для вас наступних п'ять іменників. Отже, почнімо. Отже, перший іменник, який в мене сьогодні є, це слово rumor. Rumor – це чутка, в множині rumors – це чутки. Не плутати, будь ласка, це слово із gossip, тому що gossip – це плітки. Це часто навмисна брехня з приводу когось або чогось, а rumor або rumors – це певна інформація або історія, яка циркулює в певних колах, скажімо. Це також може бути сумнівною інформацією. Тому, наприклад, можна сказати «These rumors didn't turn out true». Ці чутки не виявилися правдою. Rumor, rumors. Так, наступним іменником є слово insult. У мене тут з, ім, з артиклем an insult. Insult – це образа. Це коли ви дієте або говорите грубо або зневажливо до когось. В моєму випадку це образа, це іменник, то можна сказати there were just insults. Там були лише образи in the comment section. Оці в частині там, де коментарі, тобто в коментарях. Insult, insult, образи. Наступний іменник в мене це іменник jaw. Jaw – це щелепа. У нас є верхня щелепа, яка нерухома, і є нижня щелепа, яка рухома. Тому ми можемо брати це слово і казати upper jaw, верхня щелепа, and lower jaw, нижня щелепа. Jaw – щелепа. Так, наступний іменник в мене це слово seam. У мене тут з артиклем a seam – це шов, seams – шви. Це коли ви берете платячко чи сорочку, і там отака, ну, типу як про, про, прострочене, і ми на нього кажемо шов. Seam, seams. І можна сказати even seam, такий рівненький собі, careless, такий як-небудь зроблений, безпорядочний. І можна сказати the seams gave away. Оце коли ви зшили, а воно не втрималось і розірвалося. Тому можна сказати, і шовчик порвався. І останній іменник на сьогодні – це слово plaything. З, з артиклем a plaything. Plaything є синонім до слова toy. І це слово дуже класно можна використовувати в переносному значенні, коли ви говорите про тварин, про котів, про собак, про людей. Тому ви можете, типу, використовувати його в переносному значенні, типу сказати I'm not your plaything, я тобі не іграшка. Або можна сказати Cats and dogs aren't playthings. Коти і собаки це, це вам не іграшки. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Бажаю всім доброго і мирного дня. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі! Па-па!